Національно-патріотичний іконостас нашої держави. У Чернівецькому обласному художньому музеї відкрили виставку відомого скульптора Володимира Гамаля «У молитві за Україну». Там побували і журналісти Т В А. Далі до вашої уваги їхній сюжет.
Це Володимир Гамаль, відомий скульптор, який створює витвори мистецтва уже понад піввіку. І зараз у Чернівецькому обласному художньому музеї він представив виставку під назвою «У молитві за Україну». До експозиції увійшла двадцять одна робота у жанрі кругла скульптура і рельєфи.
То така виставка може трошки е, патріотичним нахилом. Багато нових робіт. От ви бачите на стіні. Це ті хлопці-дівчата, які йшли попереду нації, завдяки яким ми є достойні українці серед цілого світу.
У центрі експозиції вперше представили скульптуру, від якої й пішла назва виставки «Молитва за Україну», яку митець створив минулого року.
Виконана вона в дереві та граніті, і ще автор зробив деякі акценти кольором при створенні цієї роботи. І оскільки вона у нас займає в експозиції центральне місце, не тільки тому, що це є новий твір, який представлений вперше, але і за своїм змістовим, смисловим наповненням так само. Нині в молитві, напевно, всі люди, котрі моляться за незалежність і за свободу нашої держави.
Окрім того, на виставці багато рельєфів видатних українців вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого століття, які докладали багато зусиль в розбудову української нації. Серед них Тарас Шевченко, Ольга Кобилянська, Леся Українка, Григорій Сковорода, Олександр Довженко.
Всі рельєфи, вони розміщені на золотій, скажімо так, на позолоченій основі, що наводить на асоціацію, на спомини про те, як створюються твори іконопису. І ось в такій кількості оці портрети, виконані, розташовані на золоченому цьому тлі, напевно, мають викликати асоціацію іконостасу. Тобто особисто в мене ця експозиція – це є національно-патріотичний іконостас України.
Митець не виокремлює жодну зі своїх робіт. Каже, що всі скульптури виконує з любов'ю, захопленням та відповідальністю, а натхнення для їх створення може прийти у будь-який момент.
Це є магія, без перебільшення. А Василя Стуса я, я зробив, тому що тут був вечір. Одна пані професорка Чернівецького університету читала лекцію про Василя Стуса. Я багато чого знав, але там настільки було емоційних, вражаючих моментів, що то мене так зачепило, що я мусив, то я відразу на другий день почав робити.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, теми дня, Т В А.